Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося біля сучасної Львівської лінгвістичної гімназії. Колись це була гімназія сестер Василіянок, одна з перших жіночих гімназій у місті Львові. Приміщення для цієї гімназії придбав Андрей Шептицький. До 1930 року Андрей Шептицький був присутній на усній частині матури, випускних іспитів з гімназії. Сьогодні коротенька історія про одну з викладачок у цій гімназії Олену Степанів Дашкевич. Ви могли зустріти її у літературі як Олена Степанівна. Вона була тут викладачкою географії та історії, але викладацьку діяльність вона провадила після того, як була військовою. Вона ввійшла в історію як жінка-офіцер українських січових стрільців, а пізніше української галицької армії. А я зачитаю коротенький спогад учениці цієї гімназії про Олену Степанівну. Перший день науки. Двері відкриває, і в них стає у сірій скромній сукні гарна середніх літ пані. Гладке ясне волосся оточувало високе чоло. Погляд великих голубих очей спочиває хвилину на кожній з нас, і ще хвилину затримки у дверях, і зрівноваженим кроком пані прямує в сторону катедри. Тільки від вас, усіх, залежати буде, як наша кляса буде виглядати і яких успіхів досягнемо. Зі своєї сторони обіцяю доложити усіх старань, щоб у взаємній гармонії проходило наше відношення до себе. Пам'ятайте завжди, пощо прийшли тут і що винести маєте звідтіля. І, мабуть, глибоко запали її слова у наші серця. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра!